Сторінка 179, параграф 22. Сільське господарство, ремесло і торгівля, міста, магдебурзьке право. Словник. Натуральне господарство – це господарство, у якому продукти праці виробляють не для продажу на ринку, а для власного споживання. Сільське господарство – життя селянства. Упродовж 14-15 століття у господарському житті населення українських земель продовжувало переважати сільське господарство. Розвивалося землеробство, скотарство, рибальство і бортництво. Пізніше його змінило присадибне бджільництво. Господарство було натуральним. Попри це, в господарському житті відбувалися помітні зміни. Завдяки колісному плугу селяни могли розорювати нові землі. Поширення набуло городництво і садівництво, промисли, передусім із переробки сільськогосподарських продуктів. Солеваріння було можливе в Карпатах і на соляних озерах Північного Причорномор'я. У період феодалізму полювання було привілеєм феодалів, панів. Проте на Подніпров'ї ним займалися місцеві селяни і міщани. За правовим становищем селяни поділялися на дві основні групи: похожих, вільних, які могли піти від феодала, і непохожих, отчичів, позбавлених такого права. У 14 столітті більшість селян на українських землях були вільними і лише сплачували данину за користування землею. Землі між селянськими дворищами розподілялися на лани, волоки. Дворище складалося з 50 хат, димів, у яких жили селянські родини. Кілька дворищ утворювали сільську громаду, село, яку очолював отаман. Села об'єднувалися у волость, копу, головою якої був староста. На зборах копи розглядали всі важливі справи. Також діяв копний суд. Селяни сплачували податки і виконували різні повинності. Основним державним грошовим податком у Великому князівстві Литовському був податок на військові потреби. Селяни також відбували державні повинності, споруджували і ремонтували замки, зводили мости та греблі, прокладали і обслуговували дороги тощо. Церкві віддавали десятину. Селяни маєтків шляхти сплачували оброк продуктами або грошами та відробляли панщину. Кількість часу, яку мав відпрацювати селянин, власник землі визначав самостійно. У 15 столітті панщина становила 14 днів на рік із лану. У 1420 році було встановлено одноденну панщину на тиждень у Польському королівстві, а в 1557 році у Великому князівстві Литовському. На Закарпатті в цей час панщина досягла 2 днів на тиждень. У Північній Буковині існувало близько 20 повинностей і податків. Села, які складалися з німецьких або польських поселенців, лише сплачували оброк і не відробляли панщину. Від кінця 14 століття в Галичині села займалися переважно вирощуванням худоби. Оброк і податок вони сплачували худобою. Суд тут відбувався за стародавніми звичаями і правом. У 14-15 столітті велике феодальне землеволодіння помітно зросло.
Уже наприкінці 14 століття на українських землях налічувалося кілька десятків латифундій. Словник. Десятина церковна – податок на утримання церкви, що дорівнював десятій частині прибутків населення. Оброк – частина продуктів, зерно, худоба, птиця, сало, мед, яку сплачували феодалу, пану. Панщина – безоплатна праця залежних селян на землях феодала, пана або церковних і державних землях. Латифундія – велике приватновласницьке земельне володіння з натуральним господарством, у якому застосовували працю залежного населення. Панщина на українських землях. Ознаки. Безоплатна праця на землях феодала, пана, землях церкви або держави. Роботи проводилися переважно в сільському господарстві. Кількість часу для відпрацьовувань власник землі визначав самостійно. Набула поширення після впровадження фільваркового господарства. Словник. Фільварки – панські маєтки, багатогалузеві господарства, де працювали селяни, що відробляли панщину. Фільварки були зорієнтовані на товарно-грошові відносини, хоча і зберігали чимало ознак натурального господарства. Кріпацтво – це залежність селянства, яка полягала в прикріпленні до землі, підлеглості владі великого землевласника. Цікаві факти. Велика селянська родина могла обробити 5-6 гектарів землі. Урожаю, зібраного з такої ділянки, ледь вистачало на життя. Урожайність повністю залежала від природних умов, і будь-які природні лиха спричиняли значні продовольчі труднощі. Основним джерелом зростання володінь феодалів були дарування земель правителями держави, захоплення земель громади, купівля маєтків у їхніх власників, освоєння нових земель. Через збільшення попиту на харчові продукти, особливо на зерно і м'ясо, у Західній Європі активно розвивалися торговельно-грошові відносини, швидко зростав ринок сільськогосподарської продукції. За цих умов великі землевласники перетворили свої господарства на фільварки. Найбільшого поширення фільваркові господарства набули в Галичині, Західній Волині, Західному Поділлі, Київському Поліссі. Нарешті українських земель вони з'явилися лише в середині 16 століття. Для існування фільварків було потрібно багато землі, тому феодали почали відбирати її у селянства, водночас збільшуючи панщину та запроваджуючи кріпацтво. Із 15 століття селянство переводили під судочинство феодалів. У 1447 році селян було позбавлено права на суд, тобто феодали могли втручатися в їхнє особисте життя. Феодали також змушували селянство користуватися за плату їхніми млинами, і шинками. На початку 16 століття селяни вже не мали права скаржитися на феодалів великому князеві або королю. Майже припинилася діяльність купних судів. Водночас обмежувалося право селян на переселення, перехід. Так, у 30-х роках 15 століття в Галичині призначали певний час для переходів тільки в дні Різдва за умови сплати феодалу викупу. Сейм 1496 року постановив, що протягом року залишити село мав право тільки один селянин. За рішенням Сейму 1503 року селяни не могли переселятися без дозволу феодала, що означало втрату ними особистої свободи. Остаточне закріпачення селянства на території Польського королівства відбулося в 1573 році, а на землях Великого князівства Литовського у 1588 році, що було закріплено в Сеймовому законі в Третьому Литовському статуті. Протягом 14-15 століття становище селянства на українських землях загалом погіршувалося. На українських землях у владі Великого князівства Литовського процес закріпачення відбувався дещо повільніше. Це було зумовлено набігами татар і нестачею робочих рук. Словник: закріпачення – прикріплення селян до землі. Це перетворення вільних селян на кріпаків і законодавче закріплення цього, примусове поселення селян на певній території із забороною пересування в інші місця та обов'язкової сплати податків власнику землі. Зверніть увагу, у 1529 році вперше згадано опришків, народних месників, що діяли переважно в Карпатських горах. Вони нападали на шляхтичів, збирачів податків, грабуючи їх, а захоплене добро роздавали скривдженим селянам. Назва опришки співзвучна зі словом опріч – у стороні, оприск – скеля, оприскливий, нестриманий. Імовірнішою є версія про латинське походження слова. До 19 століття діловодство в Польщі і Литві здійснювалося латиною, і в документах зустрічалося слово опресор – порушник. Можливо, воно потрапило до народної мови та закріпилося в ній. Соціальні виступи населення. Злам традиційного життя селянства, загальне погіршення становища населення спричинили невдоволення, а іноді і народний опір. Поширеним явищем були втечі. Багато селян залишали домівки, прямуючи на південь і схід, та оселялися на межі дикого поля. Там не було експлуатації з боку феодалів, але постійну небезпеку становили татари. Уперше народний опір набув масового характеру в 1431-1434 роках у Західному Поділлі, де в цей час насаджували польські порядки. Селяни в околицях Хмільника та Брацлава підняли повстання. Найбільший виступ населення відбувся у 1490-1492 роках, охопивши Буковину, Галичину, Західне Поділля. Улітку 1490 року 9 тисяч селян, міщан і дрібних шляхтичів, зібраних за наказом молдавського господаря Стефана Штефана III Великого отаманом Мухою, ім'я ватажка невідомо, рушили з Молдовського князівства і захопили міста Снятин, Коломию, Галич і навколишні села. Їх підтримало місцеве населення, обурено діями влади, яка роздавала громадські землі шляхті. Відбулося пограбування маєтків шляхтичів, купців, убивства представників влади. Розмах заколоту занепокоїв владу, і проти повстанців вирушило велике військо польської шляхти. Вирішальна битва відбулася під Рогатином. У ній повстанці зазнали поразки. Загинуло 1,6 тисяч осіб. Сам Муха залишився живим, а напередодні битви навіть встиг відправити частину награбованого до Молдавського князівства. Завдяки цьому молдавський господар зміг розплатитися з османським султаном за заборговану данину. Навесні 1491 року події спалахнули з новою силою. Новий загін повстанців під командуванням Андрія Борулі, дослідники вважають, що це був той самий Муха, виступив на Галичину. Проте восени військо було розбито під Галичем, а його ватажок потрапив до в'язниці. Улітку 1491 року він опинився на волі і знову зібрав загін, проте був схоплений біля Коломиї і страчений у Хотині разом з іншими полоненими повстанцями. Після придушення повстання Мухи молдавський господар наважився на відкриту війну, прагнучи захопити Покуття. У 1502 році йому це навіть вдалося, проте незабаром він був змушений повернути його польському королю. Словник. Урбанізація – це процес зростання кількості населення міст, посилення їхньої ролі в економічному і культурному житті суспільства. Міста та їхні жителі. Магдебурзьке право. У 14-15 столітті став помітний процес урбанізації. У тогочасних українських містах проживало до 15% усього населення. У цей період українські міста зберігали феодально-аграрний характер. Міщани займалися землеробством, скотарством, промислами і частково ремеслом і торгівлею. При цьому вони перебували в залежності від магнатів і, подібно до селян, відбували повинності, сплачували оброк продуктами, інколи грошима. Населення багатьох міст у Подніпров'ї виконувало тільки військову повинність, що було пов'язано з нападами татар. Найбільшим містом у 15 столітті був Львів із населенням понад 10 тисяч осіб, а Київ налічував до 3 тисяч осіб. Розвивалися і інші міста, зокрема Кам'янець і Луцьк, у яких проживало по 4 тисячі осіб. У цей час активно розвивалася торгівля і ремесла, які поступово ставали основними заняттями населення. Міста перетворювалися на осередки ремесла, промислів, торгівлі, культури, політичного життя. Залежно від розташування на державній чи приватній землі, вони поділялися на королівські, великокнязівські і приватні. Як і в інших європейських країнах, міщани прагнули позбутися залежності від своїх власників або урядовців і здобути самоврядування. На теренах України разом із німецькою колонізацією з'явилося магдебурзьке право. Німці отримали право організовувати в галицьких і волинських містах самоврядні громади, війтівства з автономними судово-адміністративними установами. Перші війтівства були створені в державі Романовичів у 1247 році, зокрема у Львові. Загалом до 1353 року магдебурзьке право було надано 7 містам. Проте в цей період його застосували в руських містах лише частково. Словник: колонізація, заселення території всередині країни, побудова поселень за межами її етнічних земель. Магдебурзьке право – це міське право, яке виникло в Німеччині. За ним міста частково звільнялися від підпорядкування центральній владі та створювали органи самоврядування. Ратуша – будинок, у якому розташовані органи міського самоврядування. Війт – посадова особа на українських землях 14-18 століття, наділена адміністративними і судовими повноваженнями щодо сільських і міських громад. Виборний війт або староста діяв за нормами звичаєвого права або руського права. Із запровадженням магдебурзького права війти були головами суду, присяжних із кримінальних справ і водночас фактично очолювали магістрат. Зверніть увагу, життя багатьох українських міст визначали норми руського права, що розвивалося в часі Русі. Головною посадовою особою в місті був війт, який мав право приймати остаточне рішення в усіх судових справах. Міг навіть засудити винуватця до страти. Війт керував роботою ради з 8-12 осіб. У 1324 році магдебурзьке право отримав Володимир. Протягом 1329-1791 років литовські князі, польські королі, українські гетьмани надавали його понад 2200 українським містам. Львів – 1356 рік, Кам'янець – 1374 рік, Київ – 1499 рік тощо. Свідченням існування в місті права самоврядування стала ратуша. Найдавнішою з уцілілих ратуш на теренах України є ратуша Кам'янця. Усі справи міського життя вирішував виборний магістрат, який формувався із заможних міщан. Вибори відбувалися раз на рік. Спочатку магдебурзьке право поширювалося переважно на католиків, а православних українців усували від управління містом. Незважаючи на це, магдебурзьке право мало позитивне значення для розвитку українських міст. Система самоврядування в українських містах, що мала магдебурзьке право. Заможні міщани, патриціат, цехові майстри, багате купецтво. Обирали магістрат – орган міського самоврядування, що здійснював адміністративно-судові функції і мав у складі дві колегії, членів яких обирали на довічний термін. Лава – це суд у кримінальних справах, членами якого були засідателі-лавники. Війт очолював лаву та водночас фактично очолював магістрат. Його вибирали лише із шляхтичів. Ця посада була спадковою або персонально наданою. Рада – це адміністративний орган і суд у цивільних справах, членами якого були райці. Бурмістр обирався по черзі з райців один раз на 3 місяці для керівництва діяльністю ради. Зверніть увагу, магдебурзьке право походило від привілеїв 1188 року, які отримувало німецьке місто Магдебург. Спочатку воно поширювалося в містах Чеського, Польського та Угорського королівства. На українських землях уперше магдебурзьке право було введено в 14 столітті в містах держави Романовичів. Згодом його запроваджували литовські князі і польські королі. Словник. Цех – це союз ремісників однієї або споріднених спеціальностей для захисту спільних інтересів. Ярмарок – щорічний торг. Цікаві факти. У 14 столітті у Львові проживали понад 10 тисяч осіб, із яких було близько 500 ремісників. Вони об'єднувалися в 14 цехів, що представляли 36 різних професій ремісників. Згодом кількість цехів зросла до 35. Зберігся реєстр цехів міста першої половини 14 століття. Кожний цех мав порядковий номер згідно з послідовністю заснування. У реєстрі поданий такий перелік цехів: купці, різники, пекарі, ковалі, шевці, кравці, римарі і сідельники, солодовники, пивовари, грабарі, кушніри. Ремісники рідкісних спеціальностей у цехи не об'єднувалися. Ремесло і торгівля. До кінця 15 століття налічувалося понад 200 ремісничних спеціальностей. За часів Русі – 70. Для захисту власних інтересів і регулювання виробництва морські ремісники певних спеціальностей об'єднувалися в особливі організації – цехи.
діяльність яких визначали цехові статути. Цех мав право здійснювати судову владу над своїми членами, збирав із них податки, а в разі потреби створював власне ополчення для оборони міста. Цехи очолювали виробничі посадові особи, цехмістри. Ремісники були зобов'язані виробляти якісну продукцію та продавати її за однаковою ціною. Конкуренція між членами цеху не допускалася. Перші цехи на українських землях виникли наприкінці 14 століття в Галичині і на Закарпатті, а з кінця 15 століття цеховий устрій поширювався на ремісників міста Волині, Київщині і Західного Поділля. Оскільки цехова організація була запозичена з Німеччини та Польщі, то формально членами цехів могли стати лише католики. Унаслідок цього православні українці позбавлялися права увійти до цехів. Майстрів, які не належали до цеху, називали партачами. У торгівлі теж з'явилися нові явища. Так купці для спільного захисту своїх інтересів і взаємодопомоги об'єднувалися в гільдії. У 15 столітті набули поширення ярмарки, які постійно працювали у Львові, Києві, Галичі, Луцьку та інших містах. Ярмарки були першою ознакою становлення ринку. Саме в цей час на українських землях розпочалися активні торговельні відносини. Працюємо з джерелом. Повідомлення литовського дипломата Михайла Литвина про розвиток торгівлі в Києві середини 16 століття. Київ дуже багатий на іноземні товари, бо нема шляху більш звичного, як давно прокладена і добре відома дорога, що веде з Чорноморського порту міста Кафи через ворота Таврики, Перекоп на Таванську переправу на Дніпрі, а звідти степом у Київ. Цією дорогою відправляють усі східні товари, а саме дорогі камені, шовк і шовкові тканини, ладан, пахощі, шафран, перець та інші прянощі. Цією дорогою часто йдуть іноземні купці. Вони створюють загони іноді в тисячу осіб, які називаються караванами, і супроводять обози, що складаються з численних навантажених возів і нав'ючених верблюдів. При проході каравану значні прибутки здобувають київські жителі, воєводи, митники, купці, міняйли, човнарі, візники, трактирники і шинкарі. У показових київських хатах можна побачити не тільки достаток, а й навіть величезну кількість плодів, овочів, меду, м'яса, риби. Цікаві факти. Від 1343 року відома татарська дорога, що вела з Німеччини в Золоту Орду через Краків, Львів, Кам'янець, Київ. На той час це був єдиний торгівельний шлях, що з'єднував Європу зі Сходом. Інший важливий шлях міжнародної торгівлі проходив від Кафи, зараз Феодосія, через Київ до Москви і Новгорода. Словник.
Експорт – це вивезення за межі країни товарів, цінностей тощо. Після захоплення турками-османами Константинополя в 1453 році країни, які зазвичай купували візантійське зерно, Італія, Франція та інші, переорієнтували свою торгівлю. Основним перевалочним пунктом зернового експорту стало місто Гданськ на Балтійському морі. Це сприяло пожвавленню виробництва зерна в Польському королівстві та на українських землях, що входило до складу Великого князівства Литовського. Через зростання ціни на худобу в західноєвропейських країнах її почали розводити на продаж. На ярмарках українських міст волів продавали тисячами, а потім переганяли їх далі на захід. У цей час волів навіть використовували замість грошей.